Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про постанову шістнадцять тридцять два. І ви скажете, ну ми вже говорили про цю постанову. Виявляється, там є така, знаєте, заковирочки такі, від яких, ну, це просто така пастка для чоловіків. Ну, не дивно, це назвали експериментом. Експериментом. Тому експериментують потроху. Скажу так, ця новина багатьом не сподобається, і саме тому вам її треба почути, щоб знати, що робити. Хто не знає, Кабмін запускає оцей експериментальний проект, автоматичний військовий облік. Начебто всіх чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти система має підтягнути сама. На практиці, і, на жаль, це факт з реального кейсу, про який я буду сьогодні говорити трошки пізніше, а автоматично ставлять не всіх. І е, зараз я вам покажу, кого саме система може не поставити на облік, навіть якщо формально ви під цим експериментом, особливо якщо ви за кордоном, особливо. Тому, е, якщо цей випуск буде корисний для вас, будь ласка, не забудьте поставити лайк і підписатись. Це дуже допомагає просувати канал. Бо дивлюся, що ну, багато людей дивляться, але, на жаль, не підписуються. На жаль. Е, отож, е, що сталося? Постанова шістнадцять тридцять два і експеримент. Нещодавно вийшла постанова шістнадцять тридцять два Кабміну. Експериментальний порядок, який описує механізм. Чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не перебувають і не перебували на військовому обліку ніколи, таких багато, можуть взяти на облік без В Л К. І важлива фраза, в тому числі тих, хто перебуває за межами України. На словах звучить так, ага, система сама всіх поставить. Але в постанові є одна деталь, яка ламає просто а, ідею про оцих всіх. Ключ, а, дивіться, система ставить не всіх, а лише того, кого може ідентифікувати. Тобто, пункт порядку говорить, взяття на облік відбувається на підставі відомостей, отриманих Міноборони через електронну взаємодію двох реєстрів. Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів і єдиний державний демографічний реєстр, де ваші там паспортні дані, реєстрації, ну і так далі. І а, ось тепер простими словами. Щоб система поставила людину автоматично, вона має впевнено а, пізнати вас у цих реєстрах і а, звести дані. Якщо дані, наприклад, не збігаються або не можуть підтягнутися, автоматичного обліку може не відбутися. І тепер найважливіше, кого не поставлять автоматично.
Зараз розкажу головне. Є категорії, які система ну просто не може підхопити навіть при оцих всіх постановах. Перше, ті, кого закон взагалі не дозволяє брати на облік. Оце прямо прописано, це прямо прописано. Крім випадків, коли такі громадяни не підлягають взяттю на облік відповідно до законодавства. Тобто є люди, яких не беруть за норму закону, і постанова це не ламає. Друге, ті, кого система не може коректно ідентифікувати через реєстр. І оце скажу вам найцікавіше, бо постанова ставить умову на підставі відомостей з реєстрів. А якщо відомостей нема, якщо вони не повні, якщо вони не збігаються, якщо помилка там, прізвище, ім'я по батькові, там, в даті народження, в документі, я не знаю, в реєстрації та в будь-в чому, система не зможе звести вас в одну людину. А, третє, окрема група ризику – це ті, хто за кордоном. Чому? Бо саме тут найчастіше випливають неактуальна реєстрація, різні документи, там, заміни паспорта, різні е, транслітерації, е, дані не стикуються, наприклад, між базами. І виходить такий, знаєте, парадокс. На словах поставлять всіх, по факту поставлять тих, кого система зможе знайти. І ось тепер цей практичний кейс, який я вам обіцяла. Мого знайомого клієнт, так, він юрист, чоловік, який перебуває за кордоном, і формально він підпадає під оцей вік від вісімнадцяти до шістдесяти. За логікою цих постанов, система мала б його підтягнути автоматично, але цього не сталося. Чому? Бо ключове – це електронна взаємодія реєстрів. Якщо демографічний реєстр не дає потрібного набору відомостей або вони там не зводяться, автоматичний облік не спрацьовує. І тут важлива думка. Це не якась там лазівка, це технічна реальність, яка виникає через те, що постанови пишуть в ідеалі, так, а реєстри в реальності, ну, мають розбіжності. І тепер головне, чому ж це важливо? Знаєте, багато хто скаже, о, добре, мене там не буде бачити система, ну і добре, і слава Богу, хай не бачить. Це створює дві ситуації. Перша. Людина думає, мене вже автоматично поставили, але насправді не поставили, бо система не считала. Ситуація друга. Людина думає, мене не поставили, значить все окей. А насправді це просто збій, якась нестиковка, яка може вилізти просто в найгірший момент. Коли ви звернетесь, наприклад, за якимось документом або за якоюсь послугою. Не забувайте, <clears throat> ось на днях нам розказали про те, Що якщо десь щось не так, прийшли в ЦНАП, оп, працівник кнопочку нажав, поліція приїхала і забрала вас. А все тільки тому, що ви думали, що ну, от там десь, десь щось якось, а виявляється, що все не так, як ви думали. І вас просто заберуть. От і все. Ось приблизно така історія. Тому головне не будувати життя на припущеннях. Що робити обережно, знаєте, без ухилянських інструкцій. Е, дивіться, це така юридична рекомендація – розуміти свій статус і дані. Якщо ви за кордоном або давно, наприклад, не контактували із системою, будьте готові, що автоматичний облік може не спрацювати. Потім виникне плутанина через невідповідальність даних. Вам важливо знати, що постанови працюють через реєстри. Реєстри інколи дають якісь розриви, збої. І ось саме ці збої створюють ситуацію, не всіх ставлять автоматично. Висновок такий. Постанова Кабміну шістнадцять тридцять два і інші експерименти, вони звучать як тотальний автоматичний облік. Але на практиці система ставить не всіх, а тільки тих, кого може коректно считати з реєстрів. І це підтверджується ось ситуацією, яку я вам розказувала. Е, тому, будь ласка, тримайте все під контролем, щоб всі документи були. Якщо хочете, в наступному випуску розберу, наприклад, які саме типові помилки в даних найчастіше ламають автоматичний облік, чому це особливо актуально для тих, хто за кордоном. Підписуйтесь, ставте лайк, обов'язково поділіться цим відео з тим, хто зараз, наприклад, за межами України, бо саме вони часто думають, що система все зробить сама. А вона не завжди робить. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.